Прекрасні дами, хранительки домашнього вогнища, добрі чарівниці. Сьогодні найніжніший, світлий і прекрасний день, восьме березня. Він справді прекрасний, тому що таїть собі величезну красу і чарівну жіночність. Нехай в жіноче свято збудуться всі найсміливіші бажання. Нехай весняне сонце з кожним днем світить все яскравіше і гріє все спекотніше, наповнюючи ваше життя світлом і теплом. Нехай рідні і близькі радують успіхами. І нехай не завжди на вулиці прекрасна погода. В серцях чоловіків завжди світить сонце, коли поруч ваша жіноча краса. Залишайтеся такими ж молодими, красивими, як яскраве березневе сонечко, квітніть, як перші весняні квіти. Наші дорогі жінки, турботливі мами, мудрі бабусі, кохані дружини, люблячі сестри, берегині домашнього затишку. Нехай поруч з вами завжди будуть ваші найближчі люди, вірні друзі, подруги і добрі колеги. Зі святом весни і краси, з днем восьмого березня!